Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, ми доїмо рябінку. Зараз рябінка здоїться. Здоїться рябінка в бетончик. Отримала свій пайок. Їсть свій пайок. Потім черга Мілкіна буде. А потім білку будемо законсервовувати вим'я. Так. У нас такий добрий ранок. Як завжди, кожен день. Так, здоїмо мілку. Теж потримала свою пайку. Дуже ждуть, дуже чекають, щоб їм дали. З'їдають за секунду. Дуже їм подобається запарене їсти. Та й сухе вони непогано їдять, але ж на молочко мені краще, коли я запарюю. Так тоді молочність підвищується. Так. Зараз дійдемо до білки. Отака ти. Отак ми додоюємося. Отак ми. Отакі ми ласкаві коровки. А ти мене <laughs> щас злижеш. А, рука. Отак ми любимо господаря. Да? <laughs> А, та боляче, язичара який. Ти моя хороша. Ти моя дівчинка. Ти моя рогата дівчулька. Дівчуля, так. Ох і дівчуля. Ох і дівчуля. Дівчуля. Тебе ж язик болючий, страшне. Ха-ха-ха. Ну так ми додоїмося, друзі. Всім ще раз добрий ранок. Так що працюємо. Ну все, все, прекращай. Вже, вже апарат треба знімати, а ти в мене все вилизуєш. На. Ну що ти? <laughs> Та ти болюча. Іди сюди, іди, моя хороша, моя ти, моя хороша, моя ти. Моя ти дівчулька. Моя дівчулька. Моя дівчулька. Ага. Ну все, все, іди сіна їж. Іди вже їж сіна. Іди вже їж сіна, вже апарат треба знімати. Так, що хочеться по ній сказати.
Так, видаїв я з неї дві доби не доїв. Видаїв десь сім літрів. Так, тут в відерці літр три. А до цього теляті випоїв десь чотири літри. А це залишив на вечір. Так, дивіться, коли е, доїв раз на день, раз на, раз на добу, е, то молоко добре. Я залишив його на творог для себе там. Декілька баночок. Сметанку зібрали, дуже смачна. Е, творожок оце дружина роб, ну, зробила вже теж непоганий творог. Ну, сир, сир. <laughs> Хто, хто звик казати сир кисломолочний. От. Так, що, що хочеться сказати? А вже коли е, оце раз на дві доби, то вже все. На півтори доби, на дві доби. Так, дивіться, що я робив, як я її доїв. Е, спочатку повністю убрав концентрати. Повністю. Залишив тільки сіно і воду. Потім вона почала збавляти, збавила десь літрів до десяти, до дев'яти. Я її почав раз на день доїти. Раз на добу. Раз на добу по вечорам. Так я здоїв буквально пару днів. Пару днів. І дивлюсь, молоко впало десь літрів до восьми, до, ну десь таке щось до восьми, до семи, до семи десь навіть. Я почав е, раз на півтори доби, два рази її здоїв. А потім оце третій, ну ще раз уже здоїв через дві доби. І вона дала мені оце сім, сім літрів десь. Тепер я подивлюсь на неї через дві доби. Як все добре здою через три доби, видаю. І законсервую вим'я. Чим я буду консервувати вим'я, зараз вам покажу. Придбав отакі препарати компанії Бровамаст. Бровамаст С. Це препарати, де лікування корів в сухостійний період на субклінічні та клінічні форми маститів та для профілактики молочних, а, можливих інфекцій в період сухостою. Тому дивіться, я хочу зробити профілактику. Мені там писали, що здоровим коровам не можна цього робити. Ну ви розумієте, от мілку я не буду так запускати. Мені її вим'я подобається. У білки там ситуація інша. В одній додійці молока дуже мало.
А одна із дійок мені не дуже подобається. Теж така вона, е, знаєте, як бу, ну, як у неї щось було у ну, предыдущих господарів. Як, ну, вроді молока там нормально все, але вона сама дійка мені так трошки не подобається. Таке якесь, ну, ну, ж, ну не подобається мені. Я ж трохи вже давно з коровами, і мені хочеться зробити таку профілактику. Гірше не буде. Я рахую, що від цього гірше не буде. Там нічого страшного в цьому препараті такого немає, щоб переживати, е, ввести. І розумієте, я ж не можу ввести в ті дві дійки, а в інші ні. Тому я буду вводити в усі, в усі дійки. Тому, ну отак. І хто ще казав там, що, а, що я хотів сказати? Просто, от я повторюсь, не можна молоко вживати там десь доби чотири. чотири. Коли вона отелиться, молозиво дасть. Ну я ж кажу, я не залишаю собі молозиво. Ми його не робимо. Тому я сміло молозиво піде теляті. Я його збираю і стараюсь як. Отелилась корова, я його відставляю і випоюю спочатку саме перше молоко. Коли воно в мене закінчується, я потім уже друге, потім третє молоко. І оце молоко якраз десь з трьох, з чотирьох днів я стараюсь повністю випоїти теляті. Повністю. Ну, я рахую, що теля от повинно отримувати всі вітаміни. І головне, не е, треба випоювати його гігієнічно, там старатись здоїти апаратом, там всі діла. Ні. Як є, мусоринки, мусор попадає, якісь бактерії, все. Теля повинно отримати бактерії, все, що йому потрібно, тому що воно набирається імунітету. Тому оце перше молоко у мене йде теляті. Все, крапка. Ну, в принципі, якось так. Слідкуйте. Далі покажу, як уже запущу її. Так, про свою маленьку дівчульку. Ну що, так ніхто нас ще не придбав. Що у нас? Сосочки. Сосочки всі такі, як треба. То буває лишні там є, або щось так не так. Отака наша дівчулька. Ну, я, чесно кажучи, і за даром її не віддам. Гарна теличка. Буду тримати. А там побачимо, що буде.
Гарно росте, я їй ще від глистів дам. Зараз куплю суперпрепарат, потім поділюсь з вами. Дякую там підписникам, які мені підказали. Дуже велике дякую. Ютуб — це сила. <laughs> Кожен щось чимось поділиться, тому що я, у мене такий лозунг, що неможливо все знати. Хто то каже, я все знаю, я все вмію, це не працює. Це не працює. Тому що постійно треба чомусь вчитись. Постійно треба. Ой ти яка бриклива, ой ти яка бриклива, ой ти яка малеча. Така ти маленька моя. Така ти моя липка, така ти моя цукерочка. Гарнюня. Вагу набирає добре, тому я ж кажу. Дуже дякую, що препарати підказуєте, як ви що робите. Я для, до всього прислуховуюсь. Щось своє додаю, щось до чогось сам приходжу, щось практика показує, як краще, як що зробити. Тому від глистів ще дамо. Ну і так, слава Богу, добре набирає вагу. Уже така. Їй буде чотири місяці двадцять п'ятого березня. Дівчинка активна. Їсть он багатенько. Сіна оце понапихаю її от сюди під ноги, і сюди, і, ну, коротше, їсть сіно добре. І дертичку оце скільки не положу, так стараюсь більше до двох кілограм сипати приблизно. Ще сьогодні молочка їй дав аж, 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 аж чотири літри. чотири літри молочка. Ще на вечір білкине молоко дав їй. Дам їй ввечері ще три літри. А потім води наливаю. Випиваю води десь літрів дванадцять. Пою вже, пою вже два рази. Зранку і ввечері. Нічого, на пашу піде, буде пастись. Я думаю, з домашніми оце дуже супер. Я ж кажу, хто хоче корівку, от з таких треба вибирати. Треба, тому що домашні пасуться дуже добре від таких корівок. Тому що рябіна в мене, я хоч її пізно придбав, але вона, я побачив, що буде пастись. Пасеться травичку, і білка з мілкою теж гарно пасуться. Випасають травичку. А от із комплексів, що люди купляють, то, звісно, капець. Я що то попав з предыдущими на таке, що дуже погано паслись, дуже. А от свої телички, ну не було можливості. Вони такі гарних телят мені привели, оті голштини, що в мене були. Вони привели мені бичка і теличку. Теличка і бичок такий гарний був. І на другий рік Теж теличка прям така, така, ой. Ну, що поробиш? Що поробиш? Як це все треба вкладувати. Дуже багато коштів треба, щоб зробити умови для утримання, щоб зробити кухню, де переробляти всю продукцію. Нам ще дуже багато що треба зробити, тому я не знаю, як що з цими трьома як справлятись, тому що планів дуже багато, часу не вистачає. Ну, я ж кажу, ну нічого. Була доставка у мене, відправив молоко а в Київ. В місто Київ була відправочка п'ятнадцять літрів. Жіночка мені е, оплатила, дай Боже їй здоров'я. І я не встиг ще написати, скільки оплатити. Треба було за п'ятнадцять літрів чотириста гривень. Жіночка мені п'ятсот оплатила. Плюс ще, ну, їй ще доставку сплачувати сто сорок за молоко, що я відправив. Ну, дуже велика подяка. Будемо відправляти. Ну, O L X доставка, якщо там хто кому треба. Без проблем. Тільки що то може як потепліє, може прокиснути. А кому там на переробку, там всі, всі діла, то нічого, що прокисне. Відстоїться вершечок в холодильнику, потім достанете в тепло, воно скисне. Зібрати можна сметанку, зробити супер-супер сир кисломолочний. Я ж кажу, стараємося продукцію молочко робити таке, як треба, щоб було дійсно високої якості. Тому, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо. І зараз, як назло, коли мало молока, білка запустилась. Всім відразу потрібно стало молоко. <laughs> І не вистачає. Сьогодні я в середу возив замовлення завжди, і так, так не вистачило на замовлення. На четверг я їздив в четверг на базар, так не ні з чим їхати. І навіть у п'ятницю ні з чим їхати, замовляють. Тому, в принципі, слава Богу. Ну, я переживаю, звісно, що як потеляться і білка, і мілка, молока добавиться, що я буду з ним робити. У нас кухня в хаті малувата для переробки. Та й час дружина переживає, що дитина мала, не хочеться нам переробляти. Тому сир та масло та сметана, ну, відпадає відразу, тому що не буде можливості. Це треба заритись у роботу так, що ну капець. А коли дитиною займатися, коли всім іншим. Старатись буду тільки молоком продати, тільки молоком. Як, що воно вийде, ну дуже переживаю. Навіть не чекаю великих об'ємів, тому що я боюсь, що з ним робити. Тому працюємо, працюємо, працюємо. Погодка налажується. Треба працювати.
Якось так. Ну, буде ще друга частина відео. Викладу за запуск та за консервацію вимені. Тому підписуйтесь, коментуйте, пишіть, чим ви годуєте, що ви робите, які профілактики, що ви від мух даєте, від кліщів, чим ви проколюєте так, щоб на молоко тільки не було ніякого впливу, щоб можна було вживати молоко. Пишіть, пишіть, пишіть. З радістю всім відповім. Дуже-дуже чекаю на ваші повідомлення, на ваші запитання. То, як ви робите, постійно потрібно вчитись, вчитись і вчитись. Навіть якщо ви вже доросла людина і тримаєте коріви двадцять років, але час не стоїть на місці, треба ставати сучасними. Як за курей теж дивлюсь, Олександра з Нікополя теж сучасна людина, теж надихає людей займатися сучасно, додавати вітаміни, годувати якісно. І Стасян Водолага теж мій сусід свинями займається, теж у нього все по-сучасному, годує сучасно. Дуже гарні поросята, дуже, дуже, я думаю, на вид, що якісне і м'ясо. Хто б що там не казав, тенденції у людей такі, що хімія, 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 та яка ж хімія, йолки-палки, ви почитайте. Яка може бути хімія в домашньому комбікормі? Там все, що є. Не спорю, от люди там кажуть, що от на молочці, якщо підгодовувати м'ясо, то сало у свиней буде супер. Та я ж не спорю, буде гарне, буде краще, ну але ж ви зрозумієте, людина теж годує якісно. І макуху дає, і соєву макуху, і натуральне. А саме головне, запікає дуже, дуже запікає гарно. Мені це теж подобається підхід от у Стаса з Водолаги. Дуже гарний підхід, дуже гарне господарство. Є на кого рівнятись. І курей як тримають. Олександр з Нікополя теж показує, як можна сучасно тримати, як можна підвищити яйценоскість. Дуже-дуже молодці люди займаються. Дуже-дуже добре. А, і ще хотів вас запитати, скільки ви даєте концентратів? Тому я якось побачив Бобошка відео Леоніда з Полтави. Каже, що е, дає своїм племінним Брауншвіц по шість кілограмів концентратів.
Я рахую, що це дуже мало. Пишіть, скільки ви даєте зернових. Ну, разом з макухою, ну ви зрозуміли. Всі зернові, ну, не, не враховуючи сочні корми. А от зернові з макухою, з вітамінами. Скільки ви даєте от коровки, скільки вона дає у вас молока і скільки ви даєте е, цих кормів. От у мене рябінка дає двадцять два літри на даний момент. І я їй даю десь вісім з половиною кілограмів. Щось таке, отак от у мене концентраті. вісім, вісім з половиною. вісім з половиною десь кіло. Якщо на тридцять літрів, я рахую, що на тридцять літрів корові треба давати кілограмів десять концентратів. Ну, а там пишіть, пишіть, мені дуже цікаво, але я рахую, що це дуже мало. На одному сіні коровку ви не витягнете. Треба макуха, треба зернові, або замість зернових отрубі, висівки. Ну, висівки то шелуха, а отрубі там, де мукичка хоч трохи залишилась. Тому пишіть, пишіть, скільки ви даєте, мені дуже цікаво. Я даю із розрахунку, ну, до чотирьохсот грамів на літр молока, десь так. І продуктивність тримається гарна, разом з живиною, з кальцієм, з макухою, ну, повноцінним домашнім кормом, таким запареним. В принципі, удій тримають непогано, дуже непогано. Тому пишіть. Був дуже радий всіх бачити. Дуже приємно, що ви підтримуєте, пишете. Дуже-дуже-дуже я радий всіх бачити на своєму каналі. Тому переможемо, працюємо. Слава Україні! Героям слава! До побачення, до скорих зустрічей!